Микола Пимоненко народився 9 березня 1862 році в місті Київ. У 1882 році він їде на навчання до Петербурзької академії мистецтв. Але навчання він не завершив, тому що заболів пневмонією, і лікар йому порадив повертатися в Україну. В селі Малютинка він купує хату і прибудовує до неї світлу майстерню. Величезна кількість його картин на українську тематику зачаровувала не лише в Україні, а й за кордоном. Він був неймовірним майстром роботи зі світлом. Ось, наприклад, його картини «Ворожіння», «Українська ніч побачення», «Вихід з церкви в Страсний четверг», «Ранок Христового Воскресіння», «Великодня утреня» і багато інших картин. Також він віртуозно писав воду. Ну і в цілому всі сюжети і всі композиції – це було щось фантастичне.